Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку автомобільного домкрату, який я придбав у магазині Алло. Цей домкрат від Procraft, модель його пі джі десять, він розрахований на підйом десять тонн, а висота його мінімального підйому двадцять сантиметрів, а максимальний тридцять вісім з половиною. Ну що ж, давайте спершу подивимось на упаковку. Коробка звичайного якби картону в стилістиці Procraft. Важить він немало, адже сам домкрат має вагу понад п'ять кілограмів. На коробці бачимо основні характеристики, як я вже казав, що максимальне навантаження десять тонн, висота підйому від двохсот до трьохсот вісімдесяти п'яти міліметрів, а також інформація про виробника. Ну що ж, відкриваємо коробку. Так. Всередині коробки домкрат, ручки для його роботи і інструкція по користуванню. А перше враження, яке в мене виникло, це річ справді міцна. Тут метал прям масивний, відчувається надійність у його кожній деталі. А давайте його роздивимось ближче. Тут у нас широка стійка, а, і база у нього досить така широка і стійка. Вона гарантує, що під час підйому авто чи іншого вантажу домкрат стоятиме впевнено. Так, давайте його спробуємо накачати. Так. Так, ну це я досить довго качатиму. Зараз поставлю на паузу, підніму його в максимальне положення і потім заміряю висоту. Ну що ж, я його накачав, досить довго я його накачував, десь хвилинку. А по висоті, як і заявляв виробник, тридцять вісім з половиною сантиметрів. А, ну, а мінімальний тут ось десь двадцять, так як і написано було. А сам Сам шток виглядає якісно, гладка поверхня, оброблений метал. Є і поворотний шпиндель для точного регулювання. Так, давайте його опустимо. Для цього потрібно в ліву сторону його. Все. Закрутили. І також тут болт є такий для точного регулювання. А в комплекті, як я вже казав, є важіль для підйому. Він розбирається на дві частини, щоб було зручніше зберігати. А по технічним характеристикам цей домкрат піднімає вантажі вагою до десяти тонн, тому підійде як для легкових авто, так і для більш серйозної техніки. Висота підйому, я вважаю, достатня для більшості завдань в гаражі. А загальне враження від розпакування у мене дуже позитивне. Домкрат виглядає солідно, нічого не люфтить, фарбування акуратне, видно, що це не одноразова річ, а інструмент, який може служити довго. А придбав я цей домкрат в магазині Алло. Якщо вам він потрібен, можете купляти, рекомендую.